Hromadske телебачення, Анна Бабінець, Дмитро Гнап. Ми зараз знаходимося у Севастополі біля командування штабу військово-морських сил. Тут зараз уже котрий день, десь близько тижня триває блокування для того, щоб українські військові не змогли вийти звідтам і не могли отримувати їжу. Так само їм виключали електроенергію. Тут люди з російськими прапорами, як ми бачимо, проросійські налаштовані, які хочуть, щоб українські солдати здалися. Ця облога триває вже близько тижня, українські солдати не здаються. І зараз у ці хвилини біля, власне, одного з пропускних пунктів цієї військової частини ми зустрілися з українцями, які прийшли, з українцями з Севастополя, які прийшли висловити свій протест, підтримку, власне, українським військовим, які знаходяться там всередині. От ми зараз поговоримо, давайте познайомимося, громадське телебачення, як вас звуть?
Так, давайте, давайте ще раз.
Роман мене звать.
Добрий день, так. Так.
Ви звідки, з якою ідеєю тут сьогодні?
Вот, дуже приємно. Я с Севастополя, вот. Э, Мы здесь уже живем в этом городе двадцать пять лет. Вот. Я, э, как бы, ну, считаю этот город второй родиной для меня. Вот. И то, что здесь происходит, ну, это просто для меня как ножом по сердцу. Это... Я никогда не мог подумать, что наши два братских народа, которые сколько лет жили вместе, э, могут пойти друг на друга с оружием, там, э, такие вот митинги. И причем, ну, две, ну, позиция такая у пророссийски настроенных людей, что они не хотят слушать никого, не хотят никого слушать вообще.
Вот вы пытаетесь с ними говорить, а они что вам говорят?
Бесполезно, бесполезно. Вот э, только что мы стояли, общались, просто стояли, общались. К нам подошла группа агрессивно настроенных людей, начали нам, э, ну, в- ну, в некрасивой манере делать замечания о том, что мы здесь между собой и на, ну, на разных языках. Мы, как образованные люди, мы знаем много языков. Английский, украинский, русский. Нам не стыдно то, что мы знаем и украинский язык. Это э, чем больше ты знаешь языков, тем больше ты человек. А когда ко мне подходят и говорят, э, это самое, что общайся на русском, а не на украинском, что это, ну, не язык, а вообще какой-то, я не знаю. Меня это, ну, оскорбляет. Я тоже как бы житель Севастополя, все. Ну, почему с моим мнением никто не считается? Почему <coughs> кто-то считает, что он может решать за меня? Мне, например, не нравится, что э, здесь э, происходит, ну, фактически отторжение Крыма <laughs> от Украины. Причем происходит просто, ну, такими методами ну, некорректными, просто некорректными.
Как вы считаете, какое будущее Крыма? Вот, каким оно должно быть?
Ну, будущее, будущее у меня, я закрываю глаза, и передо мной Кавказ. Кавказ, южный берег Кавказа, Абхазия, э, Осетия, вот, это, вот эти вот все страны, в которых Россия тоже там.
То есть это будет территория нестабильности какая-то?
Это, это специально, вот мое мнение такое, во-первых, создают здесь специально, срывают сезон, чтобы отбивать деньги, которые они вкинули просто в неимоверным количеством в Сочи. Потому что, ну, это просто Дно бездонное, туда вбухали сколько.
То есть вы думаете, что тут еще и Сочи завязан?
И, и вот первое, самое вот такое вот, ну, как бы, самый первый эффект, который почувствуют <laughs> местные жители, это срыв сезона. Это вот никто этого не понимает, но все должны как бы иметь это в виду.
Понятно.
Второе, второе это то, что я считаю, что такими, такими действиями э, вот сейчас в Крыму производится эскалация э, насилия э, в плане э, эскалация развития ядерного оружия по всему миру.
Ага.
Потому что что мир смотрит на нас, что происходит? Украина сдала ядерное оружие, у нас несколько гарантов, там Штаты, Великобритания, э, там Россия та же, и может быть еще кто-то, я неважно. Но фактически они выступали гарантами целостности и суверенитета Украины.
Я понял.
Вот. И что получается, что у нас никого этих самых, все наши гаранты как бы занимают нейтральную позицию, Россия производит тут, наш гарант производит тут, ну, противоправные действия по меньшей мере.
Хорошо.
И все видят, что отказ от ядерного оружия ведет к потере независимости просто сразу же и
Понятно. Хорошо.
Так, спасибо,
Да,
по всему миру.
Роман. Мы сейчас передадим слово еще.
спасибо, спасибо. Да, скажите, какая ваша позиция по поводу того, что сегодня происходит в Крыму и сейчас здесь, в Севастополе?
Я Колосова Людмила Іванівна, тридцять два роки мешкаю в Севастополі. Я етнічна росіянка, проте я народилася в Донецькій області, в Україні і вважаю Україну своєю батьківщиною.
Мгм.
У мене дуже багато подруг і друзів в Росії. У мене родичі живуть в Брянську, подруга в Таганрозі, кума в Ханти-Мансійському окрузі і в інших містах теж дуже багато родичів. І ми, нас намагаються посварити і зробити один з одного. Я засуджую, звичайно, те, що робиться таке противостояння. І величезний гріх, що тоді, коли все християнство світу вступило в піст, ходити зі зброєю, цими зеленими чоловічками. Я хочу сказати, що я ще з минулої п'ятниці ходила на вулицю Соловйова, чотири, де знаходиться інший в'їзд в штаб флоту. Вони навіть повертаються, не хочуть розмовляти. І якби хтось глянув на цих представників російського блоку, які он ходять з білими пов'язками, і хто не бачить добре, то можна закрити очі і думати, сорок другий рік Шуцман на Україні. Це, це посміховисько, це визиває такий сором за гордий український і російський народ з такою славною історією. І я навіть тоді, коли війська підступили до кордонів і потім відступили, я навіть розіслала смски своїм знайомим, що карликовий Бонапартик наігрався в олов'яних солдатиків. Вчора діти йому принесли на Хрещатик олов'яних солдатиків. Не треба робити з людей, з тих військових, від яких він зелених люд... чоловічків, від яких він відмовився. Не треба робити олов'яних солдатиків. Наші народи більше трьохсот років жили у дружбі. Безпосередньо простий народ. Гарно живе тільки Петербург і Москва. В Москві в мене є знайомі. А навіть в Брянську живуть не дуже гарно. І якщо ці люди, які стоять на мітингах, не бачать те телебачення, де українцям пропонується їхати освоювати Далекий Схід, і, бо, бо там не вистачає робочої сили, бо треба комусь годувати комарів для того, щоб українські олігархи, які хочуть розділити Україну, і російські олігархи, які хочуть розділити Україну, наживалися.
Ви хочете з нами поговорити?
Добре, дякуємо вам, пане Людмило.
Давай ми ще, ще раз розкажемо.
Да.
Українські олігархи не хочуть розділити Україну, не треба так говорити.
Добре, добре, добре. І що?
Отже, Громадське телебачення, ми знаходимося біля штабу військово-морських сил українських. Зараз він тут блокується. Тут є люди, які ми з ними вчора спілкувалися. Сьогодні саме тут була побита знімальна група п'ятого каналу, відео, яке вже було. Ми будемо спілкуватися з цими людьми без камери, якщо вони дозволять, будемо їх знімати, звісно, показувати на громадському телебаченні. Анна Бабінець, Дмитро Гнап, Севастополь.